Так, чоловік по долі. Подивимося, який він буде по характеру, цей чоловік. Дуже гарячий. Він не сидить на місці, він гарно стоїть на ногах, він дуже емоційний, він вміє проявляти своє почуття. Цей чоловік від чогось змінив щось в своєму житті, від чогось відказався. Він вас бачить королевою, ідеальною гарною жінкою. Він чекає вашого вибору. Він вас кохає, цей чоловік, він хоче бути з вами. Чоловік, можливо, любить веселитися або має залежності. Це не у всіх програється. Ви з цим чоловіком або в стосунках партнера, або на роботі. Ви з ним партнери, можливо, працюєте разом. Ви, він вас бачить дуже гарною, цінною, ресурсною жінкою, жінкою, яку потрібно добиватися, яка знає собі ціну і не робить поспішних виводів. Він вас бачить загадковою. Йому це дуже подобається. Ви для нього друг, але він дуже гарячий, вогняна стихія. Він вас бачить такою гарною жінкою, яка підходить для відносин. Йому дуже подобається з вами спілкуватися. Чоловік земної стихії або стабільний просто дуже. Зараз щось відходить з його життя. Йому дуже зараз тяжко, можливо, в його житті все руйнується. Ви його дуже притягуєте, він не може про вас забути. У вас є якісь... Він залежить від общественного мнення, дуже... Або збирає інформацію про вас, або, можливо, якісь люди про вас щось розповідають.